Мої вітання, guys, з вами знову Сіпріан, і я повертаюся з такої досить тривалої, як для мене, паузи в місяць за скільки часу? За 3 роки мого YouTube такого лайфу. Це, напевне, найдовша моя пауза в плані знімання контенту. Ну, можливо, ще не найдовша, можливо, була одна ще чуть-чуть довша. Ну, це така не це була вже прям жорстко вимушена пауза. Це така релаксова пауза. Релаксова пауза зв'язана з такими моїми внутрішніми іншими задачками. Як бачите, я навіть забрав позначку Сіпріан. Тепер там поки що пусто. Можливо, щось придумаю туди поставити, чи причепити, чи написати щось інше. Поки що там пусто. Накидайте ідеї в коменти, якщо хтось це буде дивитися, що можна то або написати, або причепити. Є варіант з малюнком моїм дитячим, але він крінжовий, там два грибочка, цілих два грибочка. Сьогодні, значить, у нас немає що попити, щоб випити за ваше здоров'я. Я чого-то нічого не взяв, у мене є тільки антисептик, ну його пити крінжово. <clears throat> Я уже за хвилину 15 секунд уже хочу щось випити, а нема що. Ну, то таке. Так, в нас сьогодні острів, guys. А в нас що сьогодні острів? Того, що я бачив в стімі супер-мега епічне, як каже мій улюблений ютубер, йому, до речі, велике вітання, ти крут, чел. Там супер-мега жорстке оновлення вийшло, називається Альфа, щоб не збрехати, шоста. І ми зараз в неї заходимо. Я ще не заходив, не грав, нічого не дивився, все перше враження, все як має бути. Як в популярного ютубера. Тільки ютубер після букви Ю, буква У, щоб ніхто не забував. Це спеціально мене навчили. Очень популярні нумограйщики мене навчили, так казати. Так, в нас за цей журнал сповіщень наче б добавили. Хіба... Ні, тут щось було, але воно не такий значок виглядав. Ви отримали позику 1000 гривень? Чого? А на що мені 1000 гривень позики? До речі, в нас же ж тут жорсткий мінус був. А що по баблу сталося? А як? А де бюджет? Oh my gosh! Oh my gosh! Тут поміняли прям настільки жорстке оновлення. Тут поміняли інтерфейс, ресурси. Оу, ну вони тепер більш насичені. Не скажу, що прям симпатичніші, але насичені для таких челіків постарше точно це краще, ніж так, як було. Можливо, чуть-чуть зажирне вже. Ну, це вже моє суб'єктивне враження від цієї жирності. Ну, допустим, скарбниця. Так, у нас в плюс іде взагалі?
А ви мені розказували, що я поганий економіст. Дивіться. Плюс 6500 після обнови, мінус 4700. Геній, геній. Причому я не знаю, як так вийшло, але мені подобається. Тобто в нас виходить в плюс 1500 в рік. Навіть більше. Ну, в середньому 1500. Окей. Це в нас що за статистика? Чи це... Сіпріан довольний. Почекайте, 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 чекайте, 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 чекайте. Стоп, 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 стоп. Прибутки. Тобто в нас прибутки зменшилися за рік в 2 рази. А чого так? Через що? А, вот що це значить. Ну, прикольно. От за це прям великий жирний лайк. Непогано. Непогано, так, окей. Я, правда, не розумію, що так знизилось, нічого ж не помінялось. Можливо, це просто ще статистика не набралась, тому що все вниз іде, да, все вниз. А, ні, не все. А, це позика. Це позика. Видатки. Ага. Видатки теж знизились. Коротше, треба почекати буде, пограти якийсь період, щоб зрозуміти. <laughs> Значки всі додали. Щоб зрозуміти, наскільки все. Вау, ну це круто, все одно. За тварини, що скільки цих. Як, а що курей тут не пишуть, що півень і курочка, а типу півнів нема, тут вони апріорі кури жіночої статі. А це що, типу, піздюки маленькі, да, телятка? Лол. Прикольно, прикольно, жирний великий лайк. Статистика населення є, недостатньо даних. Ага, ну ладно, хрен з ним. Супер. А скільки треба? 1000 для статистики населення не можна навести, щоб мені сказали? Чи недостатньо даних через не кількість населення, а через кількість часу, проведеного в грі? Ну, допустим, ну це перша частина обнови. І скільки ми обговорювали, всмоктували цю обнову? 5 хвилин. 5 хвилин я в кадрі, по-моєму, більшу вебку зробив, тому що я OBS-ку перевстановлював повністю все заново, і я сподіваюся, що з вебкою не прогадав, і вона адекватна по розмірах. Я, як завжди, по класиці один наушник тут, а інший отак, тому що один все одно не працює. І так, продовжуємо нашу ознайомлення з нашою грою. В нас, значить, так. В нас, крім оцієї штучки, а що в нас в мінус пішло по грошам? Чи що за крінж? Ладно. Поріг податку на... А, ну да, все логічно. Так, у нас, крім цієї штучки журналом сповіщень, ще додавалися А, ну це все дублюється, це зрозуміло. А в нас ще додається. У мене завжди з роком хвилювало питання, що буде, коли там 2000 рік буде. Типу, воно якось зупиняється чи збивається заново, чи як, чи гра зупиняється. Це завжди цікаво. Ну це півбіди, guys, півбіди, guys. У нас тут супер-мега шість, як каже мій улюблений етерщик, номограйщик та просто класний чел. У нас тут супер-мега епічні будівлі з'явилися, guys. Мега епічні. Мега епічні. Зараз будемо перевіряти. Я просто не хочу раніше часу нажимати на них, щоб, так сказати, міні-інтригу і взагалі подумати, де якщо я щось і буду будувати, то де? В мене тут місця не так вже й багато на цьому острові. Можливо, ми будемо будувати з вами. Є два варіанти. Або отут, я сподіваюся, мій курсор видно на цьому в грі, тому що я не пам'ятаю, чи я поставив галочку в OBS видимість курсора. Сподіваюсь, вона стоїть. Так от, або в цій зоні ми будемо будувати, або в цій зоні. Зараз подивимося, що там додали. Ну, я побачив якусь будівлю краєм ока, коли в Стімі оновлення побачив. І вона якась була взагалі супер-мега незвична, тому зараз будемо розбиратися. Давайте дивимося по житлу. What the fuck? What the fuck? Серйозно? Настільки все жорстко? Настільки нове оновлення? Я розумію, guys, що там ви вже, певне, десь місяць, як подивилися куча відосиків по цьому оновленні, по куча відосиків по цій грі. І це вже не так цікава ця реакція від Сіпріана, но guys. Guys, Сіпріан в шоці. Серйозно? Так це в нас не село вже виходить, це в нас виходить вже реально якесь, ну яке? Ну, коли такі хати починали в селі будувати, та й зараз не особо такі хати то й будують, guys. Пам-пам-пам. Крамниця плюс 3 поверха. Стоп, це житло чи як? А, кам'яниця, яка крамниця, чорт, крінж. Арка? Це ж яка? Ага, це ця арка. Guys. У мене тут просто розрив шаблону. А наскільки тут сімей це взагалі? Житло для кількох родин. Ну, давайте спочатку все подивимося, а потім почнемо будувати. Для кількох родин, значить, кажете, да. Ну, скільки? Тут логічно, що для трьох хоча б. Для трьох родин три поверха, трьох родин, хоча четвертий є ще поверх невеликий. Ну, чотири родини тут точно влізе, а в ідеалі тут навіть би 8 влізло би, на кожному поверсі по дві. Допустим, в нас це є. Далі. Вода. Ну, тут нічого не...
Колодязь. Нарешті вони добавили, розробник гри цієї, нарешті він добавив таку штуку, як колодязь. Це саме логічне, що могло бути. І я його воно настільки банальне, що я не знаю, скільки я, по суті, скільки в цю гру знаю, стільки я завжди чекав цей колодязь, тому що це саме банальне, саме очевидне. Колодязь, ну його добавили, супер. Ну, мої вітання. Мої вітання. Давайте по центру поставимо тут, хай його побудують швиденько. Хоча б полюбуємося ним чуть-чуть. Виробництво. Виробництво. Так, порадуйте мене чимось сьогодні. Виробництво, виробництво. О, я бачу. Броварні не було, це точно. Гуральні, навіть гуральні не було. Точно. Хмільник не було. Це взагалі шикарна якась штука. Цегельня не було. Тобто додали 4 штучки, правильно розумію? Гуральня — це у нас горілочка, броварня — це пивко, хмільник — це хмель, а і цегельня — це типу, ну цегельня — це вже як так на західний манер, получається. Просто тут гуральня, я в такій цегельня. Цегельня — це у нас получається теж під ці всі будиночки спочатку ставиться вона першою, це логічно. Давайте, можливо, її і поставимо, щоб вона будувалася. Тільки, напевне, нелогічно тут ставити, якщо ми це все будемо будувати тут, в цій частині. Давайте, напевне, цю цегельню. Ну, хоч не знаю, де її ставити, якщо чесно, цю цегельню. Давайте десь отут, певне, поставимо. Отут. Ай-яй-яй-яй, як же ж несмачно тут все стоїть. Та ні, ну це тупо тут ставити цю вашу цегельню. Того що, получається, вона трошки, ну, трошки тупо має тут стояти, виходить. Ну, реально, тупо. Трошки туповасто. Ні, ну можна взагалі, ну трошки туповасто. Чи можна, чи норм. Ну, трошки туповасто, якщо чесно, трошки туповасто. Ідеї будувати. Можливо, взагалі десь отут побудувати її. Просто це таке виробництво. Його тут якраз ідеально десь поруч мати. Ай, не знаю, guys, не знаю. Щось мені здається, це супер обновлення якесь. Просто шедевральне. А якщо я взагалі її тут поставлю, та й хай буде. Отак от, нерівна поверхня. Серйозно. Давайте отут поставимо. І там розберемося. Так, я взагалі рівно ставлю, то не забуваємо, що всі при наш жорсткий перфекціонізм. Я б навіть сказав би, якийсь маніакальний перфекціонізм.
Хай буде тут. Просто, ну, згодіться, дуже тупо. Через все це поселення десь звідси вести цю цегельку, цеглу, цегульку. Боже, як це? Цеглинки, о, цеглинки, аж сюди, тому що я тут буду будувати вже новенькі оці будиночки всі, а звідси близько якраз отут якось так проведуть собі та й норм. Давайте подивимось на цей супер-мега епічний колодязь, я тепер буду тільки так казати, нагадую, що мій любимий ютубер, я його не буду популяризувати, тому що мій останній відос, я і так вже його популяризував, в нього плюс 50 підписників, я так поняв, всі мої. Після цієї популяризації там такий унікальний кекс, не треба, краще не треба його популяризовувати, там просто супер-мега епічний кекс. Ну, якщо ви запитаєте хто, я вам напишу обов'язково. Але в попередньому відосику, там де я кажу всім папа, я, по-моєму, все ідеально розказав. До речі, був шикарний випадок, якось, може, колись озвучу, але це треба озвучити в компанії з однією людиною, того що так тупо в соло, там просто це повідомлення було написано від мого улюбленого мегаепічного і класного етерчика Номограйчика. В мою сторону просто такого... А, я, по-моєму, в спільноту опублікував. Все, я точно, я згадав, я ж його опублікував в спільноту у себе. Ну, все одно, якщо раптом цікаво, зайдіть в спільноту, там подивіться буквально передостанній, здається, якийсь пост. Там, ну, супер-мега епічне повідомлення в мою сторону від нього. Просто кайф. Колодязь, я вам скажу, забавний, мені подобається. Схожий. Схожий на такі, як і були. Єдине, я не розумію, чого тут кругла ручка. Скільки знаю... А, ні, не кругла. Ні, все, забираю свої слова, все нормально. Я думав, що це кругла ручка. Тут кругла ручка, але з такою, як це, рукояткою. Так все логічно, так все логічно. Не побачив спочатку, подумав, що це просто колесо. Думаю, як це його крутити. Окей. А що це в них в садах додавалися новий урожай? Чи це вже були ці гарбузи? Не пам'ятаю. Якщо чесно, не пам'ятаю. Я взагалі не знаю, чи ми встигнемо за один відос це все. Можливо, ми ознайомимося зі всім сьогодні. Наступний відос вже почнемо будувати, і там, наприклад, буде в мене тиждень остріву. Можливо, не знаю. Просто вже 15 хвилин ми, в принципі, з вами майже займаємося цим всім щищом, а ми навіть не зрубали дерева для цегельні. До речі, для цегельнів нам все зібрано, все окей. Скільки в нас будівельників? Я манав таку кількість. Окей, виробництво ми подивилися. Фу-фу-фу, guys. Так це не тільки хмільник, броварня, гуральня і цегельня. У нас ще ж, виходить, тут сироварня добавилась. Сироварня, до речі, змінили значки, по-моєму, деякі. Чи то так здається. Сироварня. Рудня. А як я рудню маю куди ставити? Біля родовища руди, а де воно має бути? Це мені треба карту таку специфічну знайти? А де я маю ваше...
Ваше це... Як його? Ваше родовище знайти. Родовище руди. А, стоп. What the fuck? What a big fuck. І де? Куда? Я так зрозумів, ми на цій карті не зможемо реалізувати повністю весь потенціал цього оновлення. Серйозно? Are you fucking seriously? І що мені робити тепер з цим всім крінжом? Треба будувати біля родовища руди. Ну, я розумію, це логічно, але де мені в полі, на рівнині знайти руду? Може, десь є вона? Може, я не бачу? Підкажіть в коментах, пліз, мені дуже впадло зараз це все шукати, прочісувати. Хто шарить, хто буде це дивитися раптом, підкажіть Сіпріану, де знайти родовище руди, поки я сам не розібрався. Плавильня була... О, ковальня... Ой, ковальня. Копальня піску. Не було копальні піску. Що це таке взагалі? Що це за точечки? А, це типу, що тут нема піску. Ні, ну прикольно, прикольно. До речі, я скоро буду ще одну стратегію грати з такого схожого плану. Ну, взагалі не схожого, ну просто стратегію містобудівну, історичну. Там теж просто шедевр. Вона вийшла пізніше острову, але вона вийшла як повноцінна вже гра. Тому пограємо обов'язково. Там, звісно, компухтер мій суїцидниця рано чи пізно, але пограємо. Тобто додали оце, копальня піску, рудня і сироварня додатково до цього виробництва. Капець, скільки тут всього в нас буде. Просто я в шоці від кількості. Так, у нас, до речі, добудовується вже наша цегельня. Добудується зараз? Ну, має добудуватися, так. Я хочу просто, щоб вже оці прапорці зникли. Easy, вони зникли, і ми наняли працівників. Хай собі роблять. Максимальна кількість партій побільше. І в нас десь... Ай, нам ще треба склад, напевне, побудувати, то логічно. Склад. До речі, переходимо до складів. А комора, менша комора додавалась. Бруківка, серйозно? Ніхрена себе. Йолки-палки, guys. Я в шоці. Ядка, це типу, перейменували. Як воно звучало? Крамниця, по-моєму, звучало. Ядку. Напевне, це більше лінгвістична якась зміна, тому що ніякого більшого сенсу воно не несе. Тільки давайте все-таки побудуємо... А давайте для приколу побудуємо... А, стоп, менша комора – це харчі, нам треба все одно склад. Давайте склад побудуємо.
Давайте десь отак склад побудуємо. Хай вони будують нам склад, і щоб, ну, цеглу все-таки мають кудись складати. А що це, недостатньо працівників? А, ну так вони зараз з'являться, нічого страшного. У родині кінів, я думав, чи кінів, я думав, що це типу у коней народилась дитина. Думаю, що це дитина, а не конячка маленька. А що дитина? А то просто прізвище таке забавне. Ну, допустим, ми зрозуміли, що тут, в принципі, нічого такого прям кардинального не добавилось, крім цієї класної комори, і вона мені більше подобається, ніж звичайна комора в плані дизайну в рази, яка максимально краще підходить до цього такого геймдизайну цих будівель, ніж, наприклад, оця комора, де вони тут. Ну, ви знаєте, в принципі, про яку я кажу, ну, візуально покажу, ніж оця. Вона теж прикольна, але оця більш симпатично підходить для цієї location. Так, і в наше залишається, що в нас тут? Керівництво. Ну, тут, певне, нічого не змінилось, логічно. Облаштування. Це я дуже чекаю, що тут добавлять то, що я думаю. Я вже там краєм ока вже побачив тут, коли нажав, що тут щось забавне додали. Так, калину додали. Це просто супер інфа, що калину додали. Нарешті щось додали нове. Там ще побачив є бузок. Давайте спочатку, наприклад, дві калини поставимо. Чисто по рофлу дві калини. І поставимо тут лавиця. Лавиця, лавиця, лавиця. Так. Норм. Давайте тут лавицю. Easy, easy, easy boy. В склад, склад, склад. Це заповнити. Ні, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Давайте просто цеглу. Є ж цегла, це ж логічно. Нема цегли? Стоп, а куди вона? Серйозно, ми що, просто так побудували склад? Ну, цегельня, вона ж має десь? О, ще кладку треба зробити. Я так зрозумів, їм не треба склад, серйозно? Це нелогічно, але мені підходить. Менше гемору буде. Але взагалі нелогічно, як це склад не треба? Цегли? А де цеглу збирати? Воно буде просто збиратися на ці? Окей, no problem, no problem. Дивимося далі. Є бузок. Бузок також прикольно. Тільки він зараз, блін, через те, що осінь у нас ще й пізня, не буде цвісти, але ми можемо зробити вигляд, що він отут у нас є, і, можливо, якось він буде потім симпатично виглядати. Далі, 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 далі. Яблуня, абрикоси, це все було, і тут... І все, серйозно?
Ну, калину додали, це логічно. Дякую хоч на тому, що тут зі всього додали в облаштування тільки калину і бузок. І вони дуже схожі на шипшину. Засмучуєте мене, засмучуєте, guys, засмучуєте. Ну тут можна було стільки всього подобавляти. Починаючи від таких кущів а-ля малини, якогось агрусу, хрен зна що. Ну все одно все одинакове, просто колір різний. Це, мені здається, не складно. Коротше, моя пропозиція. Добавте там кущі смородини, малини, там якоїсь там умовного агрусу, кого там порічки, якась херня, воно все різнокольорове, воно все одинаково виглядає, ну воно прикольно. Прикольно, там ліщину якусь умовну, типу, більше буде різнокольорових фарб. Прикольно має бути. Має бути все одно, то все прикольно, того рекомендую. Сподіваюсь, зробити в майбутньому. Просто це, мені здається, найлегша частина роботи зі всіх. Просто здублювати отакі штучки та і все. Вони навіть можуть мати одинаковий вигляд. Все одно, що бузок, що калина, один хрен, воно все одинаково виглядає. Так, освіта. Нічого не додавали, здоров'я. Нарешті здоров'я додали. Що це таке? Що це таке, guys? Ні хрен. А, ні, не настільки велике, то просто я дуже зблизька стояв, і думав, що там просто махіна. Не таке вже прям і велике. Класно виглядає, класно, симпатично, симпатично. А щось тут в них є якась, типу, задача в цього здоров'я, типу, як довідка. О, будівля цирульні слугує водночас житлом та місцем роботи. Це зрозуміло. Містяни для стрижки? Лол. Медичних процедур та витрачатимуть там свої гроші. Цирульник може навідувати важкохворих пацієнтів у них удома. Це приватне підприємство, вона не приносить грошей, ага, а просто податок. Це супер. Це супер інфа. І давайте релігія остання. Нічого не змінилось в релігії. Ну я вам скажу, як для оновлення такого, ну, недаремно альфа, розумію, чого альфа. Ну, я вам скажу, певне, одна з найцікавіших оновлень альфи, тому що я пам'ятаю цю гру «Острів» з першого ж дня. А я її ще, по-моєму, замовив був, чи якось так зробив, що ще гри не було, а я вже за неї заплатив, пам'ятаю, в Steam. Чи щось такого плану, коротше, я її в перший ж день скачав, точно пам'ятаю. Тобто я знаю цю гру з самого, так сказати, з колисочки. І це, мені здається, одна з найкращих таких альф за всю її історію цієї гри. В нас вийшло досить таке стандартне для мого канальчику відео по тривалості. Я сподіваюся, що ви скучили за Сіпріан, тому що Сіпріан прям скучив за собою, як мінімум, і за моїм любимим етерчиком та нумограйчиком. Обожаю. Коротше, гра супер, оновлення супер. Тут на декілька відосів точно контенту, можливо, у нас буде, наприклад, альфа 5, а я вас обманув, сказав альфа 6. Сорян, сорян, обманув Сіпріан.
В нас, значить, можливо, найближчий тиждень буде острів, отак, острів, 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 поки не вичерпає себе острів свій ресурс, будемо пробувати, можливо, таку схему. А потім ми зафігачимо з вами ще одну класну стратегію, а потім ми по проханню мого улюбленого уже ютубера, а не нумограйщика, ми будемо грати в House Flipper по-любому, як мінімум. Пару серій точно пограємо. Там просто попередній відос такий крінжовий, я хочу виправити цей крінж на адекватний крінж. Так що пишіть свої коментарі, guys, особливо за оцю херню за руду. Напишіть мені, будь ласка, того що я трошки не зрозумів цієї логіки, куди її туди засунути, сюди, туди, сюди. З вами був Сіпріан, зараз буде... Зараз згадаю, як він сказав. Як же ж він так ідеально сказав? Епілептистична, якась там епілептистична інтрозаставочка зараз буде в кінці, того що вона, як завжди, по класиці має бути. Тому з вами був Сіпріан і що, і правильно, всім па-па.